четвертого квітня віряни згадують преподобного Йосифа Піснеписця. Він славився своїми піснеспівами про святих. Наші предки в цей день пекли калачі та ділилися ними з сусідами. Йосиф народився в Сицилії в християнській родині. У п'ятнадцять років він пішов у монастир у Фесалоніках і став там пресвітером. Він разом з Григорієм Декаполітом захищав святі образи в Константинополі під час іконоборства. Йосифа схопили та ув'язнили на Криті, коли він їхав до папи Римського. Після звільнення він заснував монастир і написав багато піснеспівів. Помер у глибокій старості. четвертого квітня не варто заздрити, конфліктувати або пліткувати. Не займайтеся рукоділлям, щоб не відлякати удачу. Не починайте ремонт чи далекі подорожі. Якщо в цей день вдарить мороз, рік буде врожайним. Сонячна погода означає спекотне літо, дощова – дощове, а вітряна – холодне. Також цього дня відзначають День створення НАТО. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році об'єдналися дванадцять держав. Зараз у НАТО тридцять дві країни. Останньою приєдналася Швеція. Якщо ви не знаєте, який стиль обрати цієї весни дві тисячі двадцять п'ятого року, подивіться на гардероби зірок. Едріан Броуді – приклад елегантності. Він завжди виглядає бездоганно та легко. Едріан вміє адаптувати сучасні речі під свій стиль. Бренд Сіос, заснований у дві тисячі сьомому році, відзначив це. Вони поділилися його фотографіями цієї весни. Перше, що варто мати – універсальний піджак. Замша, з якої він зроблений, легка і підходить для весни. Оливково-зелений колір нейтральний і актуальний. Друга річ – базова біла футболка. Вона завжди доречна, особливо якщо якісна. Підходить для прогулянок і добре поєднується з піджаком. Третя деталь – позачасові брюки. Вони мають ідеальний крій і елегантні виточки. Земляний колір додає вишуканості. Ці три речі створюють весняне вбрання, яке підкреслює стиль і елегантність. Квітка ЦІСИК, американська співачка українського походження, народилася четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Нью-Йорку. Її родина втекла з Галичини під час Другої світової війни. Батьки завжди наголошували на важливості знати своє коріння, мову та культуру. Квітку в Америці називали Кейсі. У неї була сестра Марія, відома піаністка. З дитинства Квітка займалася музикою, грала на скрипці, співала в хорі та вивчала балет. Вона навчалася в університеті Бінгемтон та Нью-Йоркській консерваторії. Пізніше отримала стипендію для навчання в Бельгії. Квітка стала популярною завдяки джинглам для Coca-Cola, McDonald's та Ford. Її джингл для Ford прослухали понад двадцять два мільярди разів. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році її пісня «Ти осяюєш моє життя» отримала Оскар. ЦІСИК випустила два україномовні альбоми «Квітка» і «Два кольори».
На це було витрачено двісті тисяч доларів. Обидва альбоми номінували на Греммі. В особистому житті Квітка мала двох чоловіків-американців, які допомагали їй з українськими піснями. Її син Ед Володимир також займається музикою. На жаль, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Квітки діагностували рак молочної залози. Вона прожила ще сім років, але не дожила до свого сорок п'ятиріччя п'яти днів. Її талант і внесок в українську культуру залишаються незабутніми.
Дональд Трамп розглядає можливість військової операції проти Ірану. Головна причина в тому, що Іран не хоче зупиняти свою ядерну програму. Колись Іран був готовий згорнути її, але у дві тисячі вісімнадцятому році Трамп вийшов із ядерної угоди. Цю угоду підписали ще у дві тисячі п'ятнадцятому році за президентства Обами. До угоди приєдналися Китай, Велика Британія, Франція, Німеччина, Росія та Європейський Союз. Тепер Трамп наполягає, щоб Іран негайно зупинив ядерні експерименти. Іран спробував запропонувати непрямі переговори, але Трампа це не влаштовує. Нині ЗМІ та експерти говорять про операцію проти Ірану як про щось невідворотне. Іран привів свої збройні сили в бойову готовність. Іран може відповісти на атаку. У нього є ракети з дальністю до трьох тисяч кілометрів. Їхнє застосування точно призведе до втрат у Сполучених Штатах, а значить, є великий ризик ескалації. І тут вже починає працювати геополітика. Адже Сполучені Штати має свої інтереси в регіоні та своїх союзників. Також можуть зрости ціни на нафту. Не треба забувати і про союзників Ірану, зокрема Росію та Китай. З Москвою Тегеран у січні цього року уклав великий міждержавний договір про всеосяжне стратегічне партнерство. четвертого квітня в Україні буде тепла і суха погода. Більшість областей відчує вплив підвищеного тиску. На півдні можливий невеликий дощ через атмосферний фронт. Вдень буде мінлива хмарність, вітер буде північно-західний, швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Температура вночі становитиме від трьох до восьми градусів тепла, вдень підніметься до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. У Карпатах буде прохолодніше, вночі близько нуля градусів, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла.
Котлети – це завжди гарне доповнення до вашого улюбленого гарніру, але іноді навіть вони можуть набриднути. Тут на допомогу приходять кулінарні експерименти. Відомий шеф Володимир Ярославський пропонує новий рецепт капусту болоньєзе. Для приготування цієї страви не потрібні складні інгредієнти. Для восьми порцій візьміть кілька головок молодої капусти, олію для смаження та сир для запікання, такий як моцарела або гауда. Для соусу потрібно п'ятсот грамів яловичини, сто десять грамів цибулі, сто грамів моркви, тридцять грамів стебла селери, тридцять грамів солодкого перцю, сорок грамів яблука і триста грамів томатів у власному соку.
Додайте часник, трохи вина, спеції та сіль на свій смак. Страва готується за сорок п'ять хвилин. Спробуйте приготувати капусту болоньєзе і насолоджуйтеся новими смаками.
Російська армія атакувала Харків дронами ввечері четвертого квітня. Постраждали понад тридцять людей, серед них діти. Є жертви. Станом на цей час відомо про трьох загиблих. Ігор Терехов, мер Харкова, повідомив, що рятувальники шукають людей під завалами багатоповерхівки, куди влучив дрон. Після удару також загорівся дах на площі п'ятсот квадратних метрів. Вогонь поширився на сім автомобілів і дві квартири. У Новобаварському районі міста було шість влучань. Пошкоджено близько тридцяти багатоповерхівок, знищено або пошкоджено десятки автомобілів. Дмитро Чубенко, речник прокуратури, зазначив, що всі дрони влучили у житловий масив. Рятувальники продовжують працювати на місці події. Радники президента Сполучених Штатів Дональда Трампа не радять йому телефонувати до Путіна. Вони вважають, що це не варто робити, поки Путін не погодиться припинити вогонь в Україні. Розмова між Трампом і Путіним поки не запланована. Однак офіційні особи попереджають, що Трамп може несподівано вирішити поговорити з російським диктатором. Вони вважають, що такий дзвінок не є гарною ідеєю. Розмова можлива лише тоді, коли Путін погодиться на припинення вогню. третього квітня у четвер міністр закордонних справ України зустрівся з державним секретарем Сполучених Штатів. Зустріч відбулася в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Вона пройшла під час міністерської зустрічі країн-членів Альянсу. Сибіга підтвердив рішучість України щодо угоди про корисні копалини. Він наголосив на відданості України мирним зусиллям. Також висловив вдячність Сполученим Штатам за лідерство у цьому питанні. Сибіга підкреслив, що Україна повністю віддана миру. Вона вже зробила конкретні кроки для його досягнення. Натомість Росія продовжує зволікати. Міністр повідомив держсекретаря про порушення Росією енергетичного перемир'я. Український дипломат підтвердив зацікавленість у розвитку інвестиційної співпраці зі Сполученими Штатами. Особливо це стосується сфери видобутку корисних копалин. Це може стати основою для поглиблення партнерства. Сторони обговорили майбутні контакти між Україною та Сполученими Штатами. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув український військовий Роман Бочаров. Його життя обірвалося під час бойового завдання біля міста Часів Яр на Донеччині. Роман був зниклим безвісти. Прощання з героєм відбудеться в п'ятницю, четвертого квітня, у місті Старокостянтинів на Хмельниччині. Місцева громада закликає жителів прийти попрощатися з захисником. Вічна пам'ять і слава героєві.